Практична робота п'ять. Виявлення органічних сполук у харчових продуктах. Для проведення дослідження підготовлено декілька ягід винограду, томатний та апельсиновий сік, шматок яблука, кефір, сир кисломолочний, спиртовий розчин йоду та індикаторний папір. Дослід один. Виявлення крохмалю в кефірі. Наллємо невелику кількість кефіру в чашку Петрі та додамо до нього декілька крапель спиртового розчину йоду. Колір спиртового розчину йоду не змінився, отже крохмалю в цьому кефірі немає. Дослід два. Виявлення крохмалю в кисломолочному сирі. До невеликої грудочки кисломолочного сиру додамо декілька крапель спиртового розчину йоду. Колір спиртового розчину не змінився, отже в цьому сирі крохмалю немає. Дослід три. Виявлення крохмалю в томатному соці. До чашки Петрі наливаємо невелику кількість томатного соку та додаємо декілька крапель спиртового розчину йоду. Колір спиртового розчину змінився на темно-синій, отже в цьому соці є крохмаль. Дослід чотири. Визначення значення pH у винограді. У чашку Петрі вичавлюємо сік однієї ягоди винограду та занурюємо в нього смужку індикаторного папірця. Колір папірця не змінився, отже pH дорівнює шість сім, а середовище розчину нейтральне. Дослід п'ять. Визначення значення pH у шматку яблука. У чашку Петрі, в якій міститься шматок яблука, кладемо смужку індикаторного папірця. Колір папірця не змінився, отже pH дорівнює шість сім, а середовище яблука нейтральне. Дослід шість. Дослідження апельсинового соку на вміст глюкози.
У чашку Петрі наливаємо свіжевидобутий осад, купрум два гідроксид, додаємо апельсиновий сік та перемішуємо. Одержану суміш переміщуємо в чашку для випарювання та нагріваємо в полум'ї пальника. Поява коричневої риски на поверхні чашки свідчить про наявність цукрів у цьому соці.